Добрий день, я Олена. Сьогодні я хочу проговорити про особливі аромати, ті, що не просто пахнуть, вони змінюють мене зсередини. І одна глядачка запитала мене, навіщо мені так багато парфюмів. По-перше, для того, щоб розповідати вам. Ви неймовірні слухачі, я розповідаю, ви слухаєте, я бачу, як ви підписуєтеся, які перегляди, які результати, що заходить, що не заходить. Це дуже цікаво, повірте мені. Це гра, дивитися, що вам сподобалось, що не сподобалось, як реагує YouTube, як реагує алгоритм, в які години, коли що. Ну, аналізувати, пробувати мені дуже подобається. По-друге, мені справді дуже подобаються парфюми. Я користуюся ними по кілька разів на день, різними, під настрій. Я не можу по п'ять разів там змінювати парфюм в день, зранку такий, в день, в обід, спортзал я не користуюся увечері, перед сном. Це різні настрої. Обожнюю їх. По-третє, я ними переставляю, милуюся, там ви вам показувала свою ротацію, що я куди, там зимові, весняні, осінні. Я їх ношу взад-вперед. Ну, мені дуже подобається, ви мене просто не бачили з цією тацею, з парфюмами, як я їх ношу взад-вперед, переставляю, які мені потрібні, які мені не потрібні. Комусь з цього смішно, а я це просто люблю і для мене це дуже важливо. Вони в мене всюди, ці парфуми, в машині, на роботі, вдома, там одні для роботи, другі для сну. Куча. По-третє, колекціонування – це, мабуть, така моя солодка хвороба, тому що хочеться ще, ще і ще нові аромати, нові історії. Я розумію людей, які кажуть, навіщо скільки? Ось є Ганімед, Бакара Руж, там щось вони люблять, щось не люблять, щось попса. А я, я так не можу. Це, це класика, це історія, це той Ганімед, який він був популярний, він і зараз класний, ну просто надоїв. Ну, то, то люди користуються, а це в мене щось інше, якось це по-іншому називається. Там чи та Бакара Руж, там фу-фу-фу, я не можу сказати, це, це світовий бестселер, я не можу такого на нього сказати, на Бакара Руж, що це там надоїло, що це фу, що це бенти, це дуже цікавий, багатогранний аромат. Вони дуже всі класні, класичні, універсальні. Для мене парфуми – це мистецтво. І мистецтва багато не буває. Ті самі аромати на різних людях відкриваються по-різному. Десь кислинка, десь мускус сильніший. Тому не всі, не всі люблять. Хтось, коли хтось пахне там їхнім ароматом, це теж частинка це тебе, це також то, чого не люблять, наприклад, Ганімед і Бакара Руж, коли багато хто ними користується. Ну, тому що хочеться вдихати з себе і рідко коли подобається з когось іншого, тому так мало говорять компліментів. Наприклад, якщо в людини вже є такі Парфуми, я так розумію, як у вас. Уже, ну, або скаже, що, або не скаже, або не сподобається, як на тобі відкрилося, тому що, звичайно, кожна людина ближче сама до себе. І по п'яте, я й сама не знаю, навіщо мені скільки парфюмів. Це правда, їх так багато не потрібно. Але я їх люблю. Це моя величезна тема почуттів, неможливо і коротко це описати. Спочатку дивуєшся, потім смієшся. Як можна, да, там, питати таке в парфумерного блогера, навіщо скільки парфюмів, але я людей також розумію, чому ви це питаєте, тому що так, їх багато, скільки не треба, але ж ви також не можете побачити, що в мене всередині, залізти до мене в душу, що я люблю, наскільки я люблю, як я цим насолоджуюся, яка це мені радість в житті приносить. Я ж, я ж не можу вам це передати, тим паче відповісти на таке маленьке, коротке питання, там, з п'яти, семи, а, а для мене там заложений цілий світ в цій відповіді. Я так не можу. Ну, в когось в пріоритеті щось інше. Колись я теж думала, що парфюми, е, навіщо ті парфюми, одні парфюми, і то там, коли ти йдеш десь там в гості, а в гості я ходила раз у три місяці, раз у півроку, і ті парфюми стояли, і вже вони не модні, як, так, як зараз говорять, вже вони надоїли, і я раніше, я так жалкую, я скільки, я навіть віддавала, може навіть десь щось і викинула. А зараз би парфюмів десять десь я подівала з початку моєї кар'єри парфюмерної. А потім в моїй житті з'явилася подруга, яка обожнює аромат. І коли людина поруч тебе надихає, це воно як запалює душу. Ти хочеш пробувати, відчувати, відкривати. Ми з нею про це розмовляли, хто що пробував, дуже цікаво, хто що купив, там якісь там новинки, те-те-те, і воно отак от затягує, затягується. І починається твоя ароматна, моя ароматна історія. Я, коли ти розумієш, що це твоє, це приносить радість, задоволення, натхнення. Буває, пізно вночі втомишся, все набридло, хочеться відпочинку. І тоді я сідаю, знімаю відео, дивлюся статистику, вчуся монтувати, обробляти кадри. І коли бачу, що в мене це виходить, це така насолода і справжнє відчуття такої Божої насолоди, благодаті. І це також, навіщо мені парфюми? Мені це дуже подобається. Мені подобається монтувати. Я зовсім не вміла монтувати, зовсім не розумілася в цьому нічого. І дуже цікаво вчитися, розвиватися, коли в тебе воно виходить, і ти дивишся там місяць назад, ти тільки мріяв про ту заставку, гарно, тут вона вже в тебе є, ну, мені подобається. А далі буде краще, я буду розвиватися, стараюся. Це дуже, дуже Класно, цікаво, розвиваючись, це відчуття, воно безцінне. А сьогодні я покажу вам ті аромати, які для мене не просто запахи, а прояв інтенсивної жіночної сили, впевненості, розкоші. Коли я їх наношу, я ніби одягаю, ну, таку свою корону. А я розкажу, чим вони пахнуть, які ноти створюють ауру, цю саму ауру блиску. Ми, жінки, часто шукаємо баланс між ніжністю, силою, любов'ю, впевненістю, між духовним і матеріальним. І саме ці аромати можуть відкрити цю грань для вас. Є такі дні, коли хочеться не просто гарно виглядати, а випромінювати енергію розкоші, впевненості і сили. Коли потрібно йти на важливу зустріч, приймати рішення, бути почутою, відчути себе жінкою, яка вже все може. Саме тоді я обираю ці аромати. Аромати влади, гідності та магнетизму. Вони працюють як енергетичний щит, як невидима корона. У них немає крику, лише тиша і сила. Тому сьогодні я покажу вам ті аромати, які наповнюють мене енергією успіху, багатства, впевненості. Я розкажу, чим вони пахнуть, які емоції відкривають і що кожен з них притягує, мені так здається, в моє життя. Якщо вам близькі теми краси, сили, парфумерії, гармонії, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І напишіть у коментарях, який аромат дає вам відчуття впевненості. Мені буде дуже цікаво прочитати, проаналізувати, як у вас, як у мене. Отже, почнемо. Проміс. Проміс означає обіцянка. У описах бренду вона символізує обіцянку, що аромат буде зберігати цінність як незримий союз між людьми. Створив його Домінік Ропіон, славнозвісний Домінік Ропіон. Він запущений в сімнадцятому році. Це аромат, який підійде на вечірні виходи, на особливі моменти, день, коли хочеться виглядати неповторно. Він тримається довго, сильно, зі шлейфом. Він дуже класний. Він найкращий з тих чотирьох, там чотири у випуску. Дуже він мені подобається. Він крепкий, він гарно тримається, він дуже довго пахне, він грає, переливається. Він дуже гарний аромат. Хто хоче собі щось таке дуже тривке і якісне, це він. І коли я його вдихаю, яблуко, шафран на початку, мов от промінь світла. Потім троянда відкривається, а база тут димний уд, пачулі, і це все дає глибину. Уд тут працює як чорне таке золото, нота статусу, символа, краси через темряву. А троянда – це класика, але в такому контексті вона така говорить, ніби я така красива, але непокірна. Проміс – це аромат контрастів. Свіжість яблука на початку, пряність шафрану та гвоздики, а потім троянда та спеції. І основа пачулі та амброксан.
Я відчуваю, як спершу мене охоплює така холодна сила яблука, а потім троянда, дим і уд. Це дуже яскравий аромат. Чому тут сильні ноти притягують розкіш і успіх? Це уд – нота влади, димної та глибокої. Троянда – це символ преміум класу, жіночності. Дає відчуття, що ти в іншому такому і вимірі, ти незвичайна. У людей створюється відчуття, що ти не просто гарно пахнеш, а такий він відчувається, такий ніби з історією він аромат. Я його дуже люблю. Але треба бути в правильному настрої. Яблуко та уд поєднуються дуже цікаво, треба зловити себе. Топові ноти, вони швидко згасають, там база займає весь простір, постійно от пахне удом і яблуком. От він розкішно розкривається. Це не для щоденного носіння, він сильний, димний, має характер і потрібно дивитися за дозою. Він і для чоловіків, і для жінок. Якщо вдень, то мікропшик, на вечір, ну, на вечір пшик два вам вистачить. Далі аромат красунчик також Amouage Gold. Я не могла його сюди не включити, тому що це класика розкоші. Елегантність, що тримається без кричущості. Це перший аромат будинку Amouage, створений в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Гай Роберті парфумер, талановитий парфумер, в нього вийшло. Це вечірній е, такий аромат для особливих випадків. Тут концентрація двадцять п'ять відсотків олій. Це нормально, багато. Коли я вдихаю, відкривається троянда спочатку, лілія з ладаном, потім приходить мира, жасмин, а в базі тут мускус і деревина. Ладан і мира – це ноти сили, священності, багатства, троянда – це жіночна велич. В поєднанні вони дають таку королівську ауру. Вона не потребує демонстрації, вона просто є. Це такий класний альдегідний запах, але він потім м- перепливає такий дійсно ніби аромат якогось такого чистого золота, така чистота, чуть-чуть якась солодкість, м- дуже такий розкішний аромат. Ладан і мира – це символи священного, величного, вони підсилюють ауру святковості і урочистості. А кедр і сандал вони дають основу. Аромат це не для всіх, він якийсь такий статусний, дорослий, чоловікам, звичайно, не підійде. Це жіночий аромат, там після тридцяти, після сорока. Для таких жінок, хто зробив сам себе, можливо, можливо, ні, але жінки сильні, такі харизматичні, надзвичайної краси і внутрішньої сили це аромат. Він яскравий, витончений. Усе, коли ти його носиш, все ніби навколо мовчить. І так, Він може пахнути інакше на кожній шкірі, але відчуття от якоїсь такої преміальності залишається на кожному. Там, хто там з, з подруг чи з людей я відчувала шикарний аромат. Слідуючий аромат також Amouage Epic. Epic – це жіночий аромат, запущений у дві тисячі дев'ятому році. Сесіль Зарокян зробила таку красу. Це перший аромат, можливо, я говорила, перший аромат о, з Амуажі, який я, з чого почалася моя колекція, він мені дуже сподобався. Тут спеції, ці троянди, дуже класний. Він на день або на вечір, але може бути занадто щільним в жару. От вони всі ці амуажі розчитані на жару. Це потрібно пробувати. Я, в мене рука не піднімається просто літом ними користуватися. А треба пробувати, тому що вони розроблялися на Оман, а там жарко. І коли я його вдихану, прянощі, кориця, тмин, рожевий перець відкриваються. Потім іде троянда, чай, жасмин. База складається з уда, ладану, ванілі і деревини. Ем, Уд і ладан додають глибину й таємницю. Разом це аромат, що говорить «я є і мене чують». Дійсно вас почують. Він такий класний і голосний. Це східний аромат з домінуванням спецій. Уду, імбиру, жасмину. Я його вдихаю, спершу заходить пряно удові акорди, потім троянда, спеції, залишається лише такий теплий шлейф влади. От дійсно, він такий щу. Спеції – це нерв, динаміка та активність, а уд – це центр уваги. У поєднанні вони дають таку динаміку, внутрішній рух. Тут не просто ти пахнеш, ти працюєш з ароматом як інструментом впливу. Епік – це живий пряний старт, теплий фон, він не втрачає характеру, він не полишає байдужим, або якщо ти сильно любиш, або розумієш, що сила тут, вона не для слабких, це дуже сильний жінки, для сильної жінки аромат. Ем, троянда і спеції, вони тримають баланс між жіночністю та владою. Коли ношу епік, я відчуваю, що можу говорити, діяти, бути собою без компромісів. Дуже класний. Це у мене тестерок. Так, так, це тестер, ось написано тестер. Його, бачите, я користуюся його, я користувалася тою зимою, поза тою зимою, але, але його потрібно небагато. Дуже класний аромат. Tom Ford, Tobacco Vanille. Багатий, тонкий аромат. Тютюнь, ваніль, спеції, какао, прянощі. Спочатку тютюн такий, він дає темну сторону, основу солідну, потім ваніль, потім спеції і такий пряний шик додається. Він мені трохи пахне лавром, цей аромат. Аромат, який часто я використовую як вечірній, в холодну погоду. Ну, бо теплота для тютюну і ванілі якось розкривається найкраще в В тіні воно якось, в прохолоді. Дуже висо- великий шлейф, великий, в смислі довгий, шикарний, тримається довго навіть на одязі. Коли я вдихаю, спершу тютюн, спеції, потім ваніль, вони такі наче обійми. Тютюн – це, тютюн – це класика справжнього шику. А ваніль додає жіночності, теплоти, пом'якшує гостроту. Разом це така розкіш, розкіш без зусиль. Тютюн – це нота старої школи, класики. Ваніль – це символ ніжності. І поєднання робить дорогою сигарою в такому шкіряному кріслі. Інтимно, така інтимна розкіш. Теплий, густий, але не нудотний, він має характер, він змінюється. З часом тютюн домінує, потім ваніль, але це завжди розкіш, вони класний аромат. От я наношу, да, і відчуваю, що це мій аромат. Влада така у спокій, такий спокійний. Не для всіх, але коли він на тобі, ти вже не просто в натовпі, ти є, вирізняє, вирізняє аромат, воно відчувається. І останній аромат цієї красоти, влади, сили – це портрет леді, також Домінік Ропіон. Портрет леді – це така аромат, як портрет індивідуальна історія, жіночність з характером. Це про нас. Це аромат часто називають вечірнім, для виходу, але деякі використовують його і вдень. Ну, якщо трішки, я думаю, можна. Коли хочеться бути там помітним, красивою, помітною. Стійкість – це один з важливіших показників. Він має сильну стійкість, шлейф. Часто згадується як легендарний. Ну, тут така мускусність, роза і така ніби роза, засахарівша роза, в сахарі роза. Класно. Подобається. Хто, хто не, не сходіть обов'язково, понюхайте. Це аромат легенда. Розкривається як троянда з фруктовими пряними нотами, змішаними. Потім база пачулі, деревина і теплі ноти. Троянда тут не просто квітка, а такий тонкий медальйон, прянощі, база, глибина не дозволяє ароматам бути легкими. Це аромат історія, це мощний аромат. Троянда, пачулі, кориця, чорний перець, амбра. Інколи навіть чується гвоздика. Коли я вдихаю, мене одразу огортає трояндове таке багатство з пряним серцем, з темним земним пачулі. Портрет такий дами з історією, вагою і масштабом я відразу ніби бачу. Троянда, прянощі і пачулі – це класика вищого шику. Це аромат не просто красива троянда, це троянда з характером, що має глибину, дуже велику глибину. Спробуйте. Він теплий, темна така троянда з блиском пачулі. Це справжній шедевр. Це не для тих, хто хоче лише пахнути, він для тих, хто хоче бути відчутими. І вас відчує, відчують люди. Він не стає дитячою, такою засахарівшою розою, трояндочкою. Ні. Він завжди серйозний, дорослий. Аромат, який говорить, я тут не для захоплень, а для поваги. Кожен з цих ароматів – це частинка моєї сутності. Один відкриває глибину, інший підсилює, я ними користуюся під настрій. Але я знаю, що це вони. Коли щось важливе, я знаю, що це іменно їх мені потрібно брати, користуватися, і все буде добре. Це вже доказано і перевірено. Вони нагадують розкіш, це не про речі, це стан, такий розкішний стан. Про те, як я себе відчуваю, коли вдихаю цей аромат і розумію, я все можу. Коли я наношу свої парфюми, я ніби одягаю невидиму сукню впевненості, багатства, спокою. І весь день проходить зовсім інакше. Світ якось по-іншому реагує. Люди відчувають, дивляться, їм цікаво, що ж за запах, хто так пахне. І так відчуття, ніби двері відкриваються самі, коли ти десь заходиш. Якщо вам відгукнулось, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Попереду ще більше ароматів, сили і краси. До нових зустрічей! Хай у вашому житті завжди буде запах розкоші, впевненості та любові.